Жителі Калинівської громади допомагають українським захисникам на фронті, а також пораненим бійцям Збройних сил України. Для дітей і підлітків у Вінницькій міській територіальній громаді стартує школа екологічного туризму. В сервісному центрі МВС у Вінниці відтепер екзамени складають і під час тривоги. Ви дивитесь новини, і ми розпочинаємо випуск. На Вінниччині подружню пару Служба безпеки України викрила за поширення проросійської пропаганди. За даними слідства, мешканці Хмільницького району активно підтримували дії агресора в соціальній мережі «Однокласники». Зокрема, схвалювали окупацію Криму і возвеличували російських вояк. Під час обшуку у їхньому будинку було знайдено техніку з доказами злочину. Експертиза підтвердила протиправний характер матеріалів. Підозрюваним загрожує до 5 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Нині триває досудове розслідування по цій справі.
Служба безпеки України викрила на Вінниччині подружжя місцевих мешканців, які активно просували ворожі російські наративи у соціальних мережах. Ними виявились мешканці Хмельницького району Вінниччини, які навіть після повномасштабного вторгнення протягом 23-24 років в забороненій соціальній мережі «Однокласники» активно поширювали наративи ворожої пропаганди. Серед їх дописів були такі, де вони дякували в лапках російським військовим, де вони зізнавалися в любові до Російської Федерації та в своїх дописах ігнорували взагалі війну на території нашої держави. Проведені експертизи підтвердили протиправний характер дій фігурантів. Їм повідомлено про підозру за частиною 2 статті 436 зі значком 2 Кримінального кодексу України. Їм за вчинене загрожує до 5 років позбавлення волі.
Жителі Калинівської громади допомагають українським захисникам на фронті, а також пораненим бійцям Збройних сил України, які нині проходять лікування у медичних закладах Вінниччини. Цього разу гостинці для військових зібрали жителі Писарівського старостинського округу. Передали на харчоблок для поранених овочі, фрукти та зелень, які виростили у своїх господарствах. А детальніше нам розповість про це Галина Фурман, начальниця відділу освіти, молоді та спорту Калинівської міської громади. Вітаю вас!
Доброго дня.
Як нині Калинівська громада допомагає захисникам?
Ну, наша Калинівська громада, я думаю, як і кожна громада нашої України, з першого дня війни всі жителі долучилися до того, щоб все робити для того, щоб перемога наступила пошвидше.
Це і збирають продуктові набори, плетуть сітки, донатять для того, щоб все потрібне, що потрібно для наших захисників, надати їм допомогу, щоб вони пошвидше з перемогою приїхали додому.
Якщо говорити за освітянську родину громади, як освітяни саме допомагають фронту?
Ну, наша освітянська родина в нашій Калинівській громаді, вона велика. І з першого дня війни наші освітяни демонструють високий патріотизм, активну громадянську позицію та працелюбність. Ми є прикладом для наших дітей, для наших вихованців, для батьків, для жителів громади. Заготовивши необхідну кількість продуктів для діток, освітяни щедро діляться ними з військовими, з пораненими, для яких з першого дня ми печемо хліб, печемо пироги, різні смаколики, робимо тушонки, ліпимо вареники, голубці, закрутки, квасину, робимо вітамінні набори, все для наших захисників. Також ми, дорослі і діти, донатять гроші. Завдячуючи коштам, ми купляємо все необхідне обладнання, яке потрібно для наших захисників. Це і Бандера Павер, і дрони. Навіть ми вже освоїли, навчилися, маємо сертифікат і можемо і самі робити. Адже перемога важлива для всіх, а для діток насамперед.
А як ви вважаєте, чи зменшується мотивація жителів громади допомагати воїнам порівняно з початком повномасштабної війни?
Да, я скажу, що, знаєте, люди втомилися, але мотивація не зменшилася. Ми всі дякуємо нашим захисникам за кожен день нашого життя. Ми хочемо, щоб пошвидше наступила перемога і мир. І хочеться, щоб весь світ зупинив Путіна і сказав в сучасному світі ні війни. Всі люди і дітки заслуговують на мирне, щасливе дитинство. І ми всі сили прикладаємо, щоб ця війна в сучасному світі пошвидше закінчилася.
Я вам дякую, що ви вийшли з нами на зв'язок.
Дякую.
А нашим глядачам хочу нагадати, з нами на зв'язку була Галина Фурман, начальниця відділу освіти, молоді та спорту Калинівської міської громади. Відтепер люди з інвалідністю можуть взяти на прокат милиці, візок чи ходунки. Це можливо завдяки пункту безплатного прокату реабілітаційних засобів. Організувала його Вінницька міська організація Українського Червоного Хреста. З нами на зв'язку Кристина Романашенко, виконуюча обов'язків голови Вінницької міської організації Червоного Хреста України. Вітаю вас!
Вітаю!
Пункт прокату реабілітаційної техніки заснован у 2022 році, у грудні, Вінницької міської організації Товариства Червоного Хреста і зараз активно користується попитом у міського населення. Чому? Тому що ці реабілітаційні обладнання спільнота може отримати в Червоному Хресті безкоштовно. Які документи потрібно надати? Це особисті документи, паспорт, ідентифікаційний код та довідка від сімейного лікаря або з лікарні, де обслідувалася ця особа, і лікар надає виписку при виписці цього больного хворого. Особисто до нас звертаються взагалі родичі людей, які потребують цю допомогу. І що з боку Червоного Хреста? Заключається договір на певний час, тобто на час користування безоплатно цією реабілітаційною технікою. Потім, якщо людина потребує ще на більш тривалий час отримувати безкоштовно цю послугу, то вони звертаються до Червоного Хреста за адресою міста Вінниця, вулиця Брацлавська, 85, третій поверх, 305 кабінет. І приходять і продовжують цей договір. Також я скажу вам зараз номер телефону волонтера, який опікується даним направленням. Це у нас є Антонина. В неї контактний телефон 096 214 83 83. Телефонуйте або звертайтесь особисто до нас на вулицю Брацлавську, 85, третій поверх. Що можна отримати? Яка реабілітаційна техніка? В нас вона нова, це італійський виробник. Ми її отримали за грантові кошти, і зараз ще ми отримали дофінансування, тобто ми зробили аналіз, чого потребує саме населення і в чому є особисто більш попит у населення. Це візочки, це милиці, милиці декількох видів. Далі це ходунки, це стільці кроватні, це стільці для душу, це може бути кисневий концентратор, це тростина регульована. Також в нас візочки розраховані на декількох видів, тобто вони розраховуються на вагу. Зараз ми заказали візочки, яка на більш 120 кілограмів розрахована, якщо людина така важка.
Тому ми запрошуємо звернутися до нас, якщо у вас є потреба, ми надамо вам цю послугу безкоштовно.
А нашим глядачам нагадаю, з нами на зв'язку була Кристина Романашенко, виконуюча обов'язків голови Вінницької міської організації Червоного Хреста України. В сервісному центрі МВС у Вінниці відтепер екзамени складають під час повітряної тривоги. У новому класі вінничани можуть скласти іспит на отримання свідоцтва з перевезення небезпечних вантажів, таких як вибухові речовини та вироби, легкозаймисті рідини, речовини, схильні до самозаймання, а також ліцензії на перевезення небезпечних вантажів та атестації спеціалістів автошкіл. Сучасне приміщення розраховане на 8 людей. Складати іспит в ньому почали з 19 липня, і вже 30 людей скористалися екзаменаційним класом в укритті.
Відкрили в укритті екзаменаційний клас для проведення атестації спеціалістів автошкіл та для проведення іспитів водіїв, які перевозять небезпечні вантажі. Зробили такий крок для того, щоб іспит не переривався під час повітряних тривог. Дане приміщення, як ви бачите, відкрито в підвальному приміщенні, обладнано комп'ютерною технікою, вентиляцією, кондиціонуванням і вже на сьогодні працює.
Для дітей і підлітків у Вінницькій міській територіальній громаді стартує школа екологічного туризму. Під час навчання в школі юнаки та юначки пройдуть курси із дослідження природи, надання першої домедичної допомоги та спортивного орієнтування. А ще на вінницьких водоймах повчаться вправлятися із сап-дошкою. Заняття триватимуть з понеділка до п'ятниці, з 10 до 15 години. А у нас в студії Олександр Вашаленій, директор департаменту маркетингу міста та туризму Вінницької міської ради. Вітаю вас.
Вітаю.
Розкажіть, в чому особливість школи екотуризму?
Ну, напевно, особливість в тому, що це не звичний там пластовий табір чи група центру туризму, тому що це все-таки короткий експрес-курс, і він, напевно, більше орієнтований на тих, хто раніше ще вагався чи боявся, можливо, бути залученим у великі масштабні довгі табори, цілодобові, там, де треба в наметах жити. Тобто це таке наближення вінницької молоді, школярів до екологічних форм туризму. Чому саме екологічних форм? Ну, по-перше, тому що Вінниця – перше місто в Україні, яке затвердило ще в 22-му році зелений курс. І для нас важливо вже з малого віку, з юного віку виховувати не просто якесь, ну, таке шаблонне сприйняття природи, як те, куди можна приїхати з шашликами і всім іншим, а щось, до чого треба виробити певне ставлення, певну повагу і певне захоплення. Тобто ми хотіли би виростити саме таке покоління фанатів природи, екоактивістів і екотуристів, щоб вони в своїх середовищах, серед однокласників, в своїх дружніх компаніях, в соцмережах розповідали про те, що навіть всередині Вінниці, тобто не виїжджаючи за межі нашої територіальної громади, можна в екологічних формах пізнавати природу і, що дуже важливо, не шкодити їй. Тобто навіть ті активні форми відпочинку, які ви згадали, скелелазіння і сапдошки, вони робляться саме з філософією не на шкоді.
Які курси передбачені в школі і які вікові категорії, можливо, будуть?
В нас є дві групи вікові, це 10-12 і 13-16, оскільки це все-таки трошки різні за інтересами групи, і інструкторам буде легше тоді працювати. Курси насправді передбачені різні, починаючи від в'язання вузлів, розкладання наметів, розпалення багать, хоча багаття це таке небажане, <laughs> краще користуватися газовими балончиками.
Ну, краще навчити, щоб знати потім.
Так, як не робити, що найголовніше.
Як да.
І важливо, що в рамках цих занять будуть лекції про природу, будуть проходження екологічних стежок, зокрема в Сабарівському лісі, де ми плануємо якраз по завершенню школи відкрити повноцінний промаркований маршрут стежками Коцюбинського. І, звичайно, це будуть також розповіді про наші міські екосистеми. Це і лісопарк, це і берег Південного Бугу по алеї 12,7. То це не тільки про природу, але і про місто, щоб молоді вінничани могли зрозуміти, як влаштоване наше місто з точки зору його екосистеми.
Як можна зареєструватися до школи?
Реєстрація проходить онлайн, кількість місць обмежена по 15 людей на зміну, і таких змін буде 4, 2 для суто дітей військовослужбовців і також 2 на загальних умовах, але що туди, що туди, відбір буде здійснюватись за мотивацією. Тобто ми не просто хочемо запросити суто по віку когось, а дійсно зрозуміти, для кого це цінно, важливо, що саме для молодого вінничанина, вінничанки може дати навчання в цій школі, тим більше, що, в принципі, перелік занять уже заявлений попередній, і, можливо, хтось із них уже задумується над тим, щоб придумувати якісь власні проекти чи створювати власні екомаршрути, активності, можливо, хтось уже має якийсь досвід, хоче його поглибити. Тобто нам важливо розуміти трохи більше про дитину, ніж її суто якийсь зріз соціологічний.
А чи плануєте ще проводити подібні активності для молоді?
Ну, безумовно, ми щороку, особливо влітку, проводимо різні такі точкові заходи. Перші роки повномасштабного вторгнення це було в першу чергу зорієнтовано на дітей-переселенців, але зараз це коло людей розширилося, і крім цієї шкільної, якби, навчального блоку, ми ще в рамках школи будемо анонсувати окремі точкові заходи за окремою реєстрацією. Це буде і для дорослих, і для дітей. Тут буде і птахоспоглядання, і лекції про сортування сміття, про різні екологічні форми взаємодії з природою. Тобто це буде більше, ніж просто 4, скажімо, заїзди чи 4 зміни. Це буде такий цілий місяць екологічного туризму у Вінниці для вінничан, вінничанок. Хто не потрапить, ми обов'язково будемо ще продовжувати і сподіваємося, що з року в рік у нас все більше з'являтиметься якраз таких маркованих маршрутів, для того, щоб люди самостійно могли пізнавати природу, дізнаватися про неї щось більше і загалом відкривати для себе якісь нові локації в межах нашої громади.
Дякую, що завітали до нас у студію.
Дякую.
А нашим глядачам хочу нагадати, у нас у студії був Олександр Вашаленій, директор департаменту маркетингу міста та туризму Вінницької міської ради.
Навчальний рік в українських школах розпочнеться з 2 вересня і триватиме до 30 червня. Про це на засіданні уряду 23 липня повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Також в учнів буде 30 днів на канікули, а заклади освіти зможуть самостійно визначити структуру та форми організаційного освітнього процесу. І на завершення про новини спорту. Вінницькі веслувальники на байдарках та каное увійшли до десятки на чемпіонаті світу серед юніорів та молоді, що проходив з 17 по 21 липня 2024 року в Пловдиві, Болгарії. Четверо спортсменів з Вінницької громади представили Україну. Селезньов Георгій і його команда фінішували сьомими на дистанції 500 метрів у байдарці четвірці. Юліана Путніна стала десятою, лише на секунду відірвавшись від фіналу. Володимир Нараєвський зайняв 12-те місце в естафеті на 5000 метрів, а Євгеній Довгий – 37-ме місце на дистанції 1000 метрів у байдарці четвірці. І це була уся інформація на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та тих, хто поруч. Не забувайте донатити та наближати нашу спільну перемогу.